Малята, ми сьогодні з вами проведемо цікаве заняття з ліплення. Ми довго з вами вже не ліпили, і сьогодні я пропоную вам поліпити. Налите сонечком, налите соком. З дерева впало, ой, боляче певне. Лежить яблучко в траві і до вас сміється. Ось таку гарну яблуньку ми сьогодні з вами будемо ліпити. Тож давайте приготуємося і приступимо. Для роботи нам потрібно ось такий різнокольоровий картон, пластилін зеленого, коричневого кольору і дощечка. Тож приступаємо. Беремо пластилін зеленого кольору, ріжемо його на шматочки. Ось так. Тепер із цього шматочка ми робимо кульку. Можна на досточки, ось так. А кому буде зручно, то на ладоньки. Ось така кулька в мене вийшла. Тепер ми її повинні приплюснути. Ось так. Гарненько розтягуємо наш пластилінчик. Ось, які ми з вами молодці. Це у нас буде крона дерева. Ми її приліпимо ось тут, зверху. Ось так. Тепер ми беремо шматочок ще зеленого кольору і теж будемо робити кулечку. І теж її сплюснюємо. Ось так. А тепер отакий коржик зеленого кольору нам потрібно розрізати навпіл. Це в нас буде, малята, травичка під нашим деревом. Ми її приліпимо ось тут внизу. Ось так гарненько. А тепер, малята, ми візьмемо пластилін коричневого кольору і теж ріжемо на шматочки. Більший і ще трошки більший. І тепер із цього коричневого пластиліна нам треба зробити ось таку товстеньку колбаску. Ось так. Гарненько ми розкочуємо. Вона повинна в нас зверху бути трішечки тонша, а знизу трішки товстіша.
Ось так. Приплюснуємо гарненько. Ось. Старатися будемо, щоб робота наша вийшла чудова. Ось наш стовбур нашого дерева. І теж його приліплюємо. О, ось так пальчиками гарненько притискаємо. І тепер ми беремо пластилін трішечки менший. І теж будемо качати ось таку уже тоненьку колбаску. Ось так. Тоненьку. І будемо її розрізати на шматочки. Ось такі. Видно всім? Так, так і так. І тепер ці шматочки теж будемо розкочувати у тоненькі колбаски. Це в нас, малята, будуть гілочки нашого дерева. І теж ми гарненько будемо їх наліплювати на наш картончик. З одного боку, з іншого боку гілочки. І ще щас приліпимо. Гілочок у дереві багато, да, малята? Ось як чудово у нас з вами виходить. Старатися будемо, щоб робота в нас була дуже гарна. Ось так. І ще візьмемо один шматочок і гарненько розкачаємо ось таку тоненьку колбаску. І буде ще одна гілочка. І тепер ще ми одну гілочку з цього боку приклеїмо і, мабуть, з цього боку. Тепер, малята, ми візьмемо шматочок білого пластиліну і жовтого, разом його будемо склеювати ось так, розминати. І тепер ми будемо качати іще ось таку тоненьку колбаску. І поріжемо на шматочки невеличкі, малесенькі-малесенькі. Це, малята, у нас будуть яблучка.
які будуть рости на нашому дереві. Ось так. Тепер ці маленькі шматочки ми гарненько скочуємо у такі кульки і приплюснуємо. І наше яблучко ось виросло на дереві. Тепер іще беремо теж пальчиками гарненько, крутимо кулечку. І ще яблучко є, які ми з вами молодці. Яке гарне яблуневе дерево у нас з вами виходить. Ось так. Ось так. Які ми з вами молодці. Працюємо охайно. А тепер, малята, я пропоную розкачати ось таку тоненьку колбасочку і порізати невеличкими шматочками. І ми зробимо ось такі листочки до наших яблучок. Ось такі маленькі листочки до наших яблучок. Яблучка до нас посміхаються, да? Ось. А тепер, малята, ми беремо отаку стеку, у вас теж є, і малюємо на стовбурі ось так кору нашого дерева, хвилясті такі, щоб вийшла начебто сама справжня кора. Ось. Ми стараємося. О. Погляньте, яке чудове дерево у нас вийшло. А тепер, малята, я буду чекати на ваші роботи.